Добрий ранок. Я тут тільки що <clears throat> офігенний зйомщик не вмикнула відео, тому всі ржуть. А вчора, дивіться, ми відкривали збір на паливо, щоб Вова відвез хлопцям продукти харчування. Одразу хочу подякувати, ви надонатили більше, то ми придбали ще м'яско. Вова, відкрий, будь ласка, покажи. До речі, величезна дяка знову моїй мамі за ці сумочки. Величезна подяка Ксюші та пані Ларісі, які допомогли придбати по гарним знижкам. І там знизу ще шашлик і ребра свині.
Свинина і шашлик. І ребра.
Хлопці, може, сьогодні собі якраз свіженькі та й приготують. А Катя ось.
Всім привіт.
Величезна подяка ГО Маканто. Це то Катя нам передавала продуктів. Там і цукор, і гречка, і рис, і макарони, і олія, і, коротше, спагетті.
Олія. Консерви якісь, да.
Всього багато. Вова сьогодні зранку їздив на ринок, поклянчив людей. Вони дали, зібралися безкоштовно, там мав вже пів автівки овочів.
Да, 10 сіток картошки примірно, півтори сітки цибулі, буряк, морква, капуста, кавунів штук 20. Дуже велика подяка, це просто неймовірні люди. Також дякую вам, Альона, і вам. Божого вам всім благословіння.
І дякуємо всім, хто донатив. Ви найкращі люди в світі. Лайки, донати, репости.
Неймовірні.
Ви кращі. Любимо вас!